Так, друзі, всім привіт. Знайшли отаку бешечку. Чисто така пацанська автівочка. Перевірили, все подивилися. Прийшла, до речі, з Америки без зовнішніх пошкоджень, були механічні, незначні. Тож все продіагностували, все зробили. Тепер автомобільчик буде радувати нового власника в місті Запоріжжя. Усі чотири безключові двері, чотиризонний клімат-контроль, кожаний салончик ось у такому стані. Електросидіння, склопакет, музика, два сабвуфери, стан керма, стан салону, чорний пацанський потолок з панорамою. Автівочка, дизельний двигун має, 224 оригінального пробігу. Тож, друзі, кому потрібно класне авто, звертайтеся, знайдемо варіант, який вас цілком влаштує.